Скандал з весіллям набирає обертів. На початку жовтня відгриміло пишне весілля екс-прокурора Ростислава Ільницького та колишньої працівниці Д Б Р Роксолани Москви, яке обурило українське суспільство. Львів, п'ятизірковий комплекс Емілі Резорт. По традиції гуляли два дні. сьоме та восьме жовтня. У перший день весілля відвідало близько трьохсот гостей, другий день ще близько п'ятисот. Багатоярусний весільний торт за сто тисяч гривень. Люксовий бренд Булгарі на руці, майже тисячу гостей. Люксовий комплекс. Навіть запитувати у вас не буду, звідки у молодят кошти на таке гучне свято. Бо кожен може додумати своє, але зауважу, через деякий час до журналістів звернувся батько нареченого Василь Ільницький і нібито закликав не публікувати розслідування, наголошуючи, що багато допомагає армії. Ну-ну, відмазка так собі. А як всі дізналися подробиці, бо Роксолана оприлюднила відео з першого дня свого весілля в соцмережах, однак пізніше закрила свої акаунти. З відео стало відомо, що гости розважали українські артисти Олександр Пономарьов, Оля Полякова, Дзвони Сонця і Дзідзьо, а ведучим був Григорій Решетник. Григорій Решетник опублікував допис, у якому прокоментував проведення весілля у Львові та відповів на закиди хейтерів. Він зізнався, що просто любить свою роботу. Шоумен додав, що він відповідальний перед своєю популярністю. Українці засудили Решетника, і я хочу сказати, що з моральної точки зору, особливо під час військового стану, треба звертати увагу на того, до кого ти йдеш. Ну і за логікою, звідки у цих людей такі кошти. Окрім Решетника, ще й Полякова не промовчала, а прокоментувала виступ на скандальному весіллі. У своєму інстаграм виконавиця заявила, що не знала, для кого співала, адже їй не надають повну інформацію про замовників. Лише їхні імена. Полякова зазначила, що гадки не мала, звідки в молодят кошти на таке весілля.
Вже хтось думає, що я взагалі знаю, хто вони, що я цікавлюсь їхніми посадами, професіями. Невже ви думаєте, що мені взагалі надають таку інформацію? Окрім бумажки, на якій написано імена іменинника або наречених, мені більше не надають інформації. Мені цікаво добре зробити свою роботу. А моя робота – це точно не аудит і не розслідування, звідки в них гроші.
Співачка наголосила, що вона не має перевіряти доходи замовників. Це справа рук відповідних органів та борців з корупцією, а не артистів. Вона ж лише виконувала свою роботу та заробляла кошти.
На це є спеціальні органи, які повинні це робити. Але вони чогось не роблять свою роботу, а винуваті артисти. Мені страшенно не подобається ця історія з весіллям у Львові. Але скажіть мені, будь ласка, хіба чиновник звітує перед артистом, а?
А може, він повинен звітувати перед тим, хто його наймає, перед владою? То може влада мені відповість і всім нам, звідки у цих людей гроші? Бо за свої я можу відповісти.
Ну теж така собі відмазка. І сюди не підходить, я ж блондинка. Мозок є, Оля не дурна дівчинка, а доросла та розумна жінка. І як на мене, хоч і святкування було оформлене в українському стилі, наречений був у вишиванці, а наречена у вишиваній сукні, це все одно гидко. Бо кожен українець кладе копійку на збори для З С У, тому для таких, як ці зірки, не виправдання, що вони допомагають. Тому всі засудили, а деякі взагалі відмовилися від подальшої допомоги, бо віддати останнє – це не ок, коли бачать, як під час війни такі, як Москва та Ільницький, волають під пісні в один мікрофон з зірками за сотні тисяч доларів, в той час, коли по будинкам летять ракети та шахіди, а хлопці на фронті боронять Україну. Це сором. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк. Ми працюємо для вас.